Миру вам, дорогі брати та сестри, ми продовжуємо цикл пастирських діалогів, вірніше монологів під загальною назвою «Слово пастиря». Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб трошки подивитися і зрозуміти євангельський текст, який читається у 27-му неділю після народження Христової Церкви, тобто в неділю після П'ятидесятниці 27. Сьогодні Євангеліє нам пропонує дуже цікаве, змістовне і глибоке тлумачення, і ми бачимо любов Бога до людини, яка виражається іноді не так швидко, якби нам цього хотілося, але Бог все бачить, все знає кожного з нас і знає наші проблеми, наші турботи, наші болі і наші радості. Сьогодні читається Євангелія від Луки, це 13 розділ, 10-17 вірш. Читаємо ми в цю неділю Євангелія про зцілення скорченої жінки. Отже, давайте трошки зупинимося на тексті, а потім порозмірковуємо над тим, що хоче нам Господь сьогодні показати і розповісти від себе для нашої душі. В одній із синагог він учив у суботу. У старому заповіті синагоги це були містом, де збиралися люди для того, щоб почути тлумачення Святого Письма або читання Святого Письма. Як бачимо, Господь відвідував синагоги, тому що йому було цікаво говорити з людьми і говорити про те, ким він є насправді, для чого він прийшов. В одній, якщо пам'ятаєте, з бесід, коли Христос зник від Марії і праведного Йосипа, то коли вони його знайшли, Господь їм відповів: «Невже ви не знаєте, де я маю бути? Я маю бути в будинку свого Отця». Тобто ми сьогодні бачимо якраз той сюжет, коли Господь якраз перебуває там, де Він повинен перебувати. Там була жінка, що мала духа немочі років 18. Вона була скорчена і ніяк не могла випрямитися. Святі отці тлумачать це місце в дуже таких різних аспектах. Ми зустрічаємо тлумачення блаженного Августина, блаженного Ієроніма Стридонського, а також цікаве тлумачення святого Іоанна Златоустого. Зокрема, блаженний Августин говорить так, що 18 років тлумачать, наприклад, Єфрем Сирин або святитель Василій Великий в тому значенні, що Господь створив Адама і Єву у шостий день, сьомий день був днем спокою. Якщо святий блаженний Августин говорить помножити 6 на 3, тобто на Святу Трійцю вийде 18. Він тлумачить у цьому такому цифровому значенні цей рік. А загалом святі отці говорять про те, що це є період того, наскільки людина може довго терпіти свою хворобу.
І Ісус, побачивши її, у 12 вірші читаємо далі, покликав і сказав їй: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». Звертає на увагу на себе передусім те, що Господь не чекає від людини звернення до Нього. Якщо в переважній більшості зцілення або ж чудес до Господа звертаються ті, хто хворіє, або ті, в кого померли люди, наприклад, так, вдова наїнська або ж архісинагог, то в цьому випадку Господь не чекає звернення до себе, Він сам підходить до жінки і починає з нею діалог. Знову ж таки, святі отці говорять в цьому місті, тлумачать це місце так, що Господь знав проблему цієї жінки. Він знав, що вона 18 років страждає, страждає дуже, тому що уявіть собі з точки зору медицинської, наскільки, що таке скорчена людина. Це, говорячи нашим діалектом закарпатським, це якби людина, яка перебуває в паралічі, спаралізована людина. Якщо у нас вилітає позвоночний диск, або ж у нас є позвоночна грижа, які ми терпимо болі, кожен із вас може це знати після 50 років. А уявіть собі, жінка 18 років живе скорчена, вона ніколи не могла підняти голову до неба і подивитися очима своїма туди, де є наша справжня батьківщина. І Господь підходить до неї і розуміє, що серце цієї жінки пережило щось, воно віджило, воно пережило цю біль. Один із тлумачників сьогодення, відомий священнослужитель, говорить про те, що Господь її відпускає, тому що побачив, наскільки ця людина просила від нього у своїх потаємних молитвах прощення. Тобто Господь обнуляє цю жінку, Він їй повертає повноцінне здоров'я. І поклав на неї руки, дуже такий зовнішній знак, який Господь завжди застосовує для того, щоб посилити віру людей. Пам'ятаємо з Євангелія сюжети, коли Господь бере болото, робить із нього помазування і накладає на очі. Тобто це робиться для того, щоб посилити віру людини, над якою відбувається чудо. Вона зараз же випрямилася, це дуже цікавий момент, теж 13-й вірш, і почала славити Бога. Це не просто є зцілення, а Господь повертає людині повноцінну її природу, живу природу. Уявіть собі сюжет євангельський, перегорніть свої пам'яті, коли Господь воскрешає, наприклад, Лазаря, або ж воскрешає сина Наїнської вдови, він не просто повертає його життя, а дає повноцінне життя. І жінка стає прямою, і дуже цікавий момент, і починає славити Бога. Це ще раз говорить про те, що ця жінка дуже щільно і так з великим трепетом зверталася до Бога у своїй хворобі. Вона знала, що таке славити Бога і в своїй хворобі. Тому вона продовжує це робити, просто вже в іншому зовсім своєму фізіологічному стані.
14-й вірш говорить нам про те, що в цю історію, як зазвичай в суботу, ходить синагог, начальник синагоги. Хто це був, що це був за чоловік? Він не був первосвященником, він не був левитом, він не був людиною, яка звершувала богослужіння, тому що, як ми з вами говорили на початку, богослужіння звершувалися в Соломоновому храмі. В синагогах люди збиралися просто для тлумачення письма. Тобто це була людина, яка була начальником, вона завідувала синагогою, тобто, скоріше всього, це був своєрідний такий ключар, який відкривав синагогу, відповідав за її матеріальне становище і так далі. І синагог, обурюючись, пише, що Ісус зцілив жінку в суботу, говорить народу. Він звертається ніби до народу, але разом з тим укоряє Христа. Невже він каже, є 6 днів, в які дозволено робити, в ті приходьте зцілятися, але не в день суботній. Господь сказав йому у відповідь: лицеміре. Тобто, як говорить наш подвижник благочестя, святий праведний отець Василій Пронін, Господь називає його справжнім ім'ям. Людина є ліцеміром, тому що дивиться на зовнішню букву, забуває за дух закона. Чи не відв'язує кожен із вас в суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана, ось уже 18 років, чи не належало визволити від цих недуг у день суботній? Ми бачимо причину хвороби жінки. Її зв'язав сатана. Святі отці тлумачать це місце і проводять паралель із праведним Ноєм. Дуже цікаво, що Господь попускає страждати тілу, але звернемо увагу, що жінка була повністю при свідомості. Господь попускає сатані знущатися над тілом людини, але забороняє йому торкатися волі людини і розуму людини. Тобто людина при повноцінній свідомості переживає свою хворобу. Це дуже тонкий момент, який нам говорить про те, як потрібно відноситися до своїх хвороб. У нашій реальності, коли ми хворіємо, що ми робимо відразу? Ми піднімаємо всю вселенну, дзвонимо знайомим лікарям для того, щоб чимнайшвидше визволитися від хвороби. Тут святі отці нам тлумачать той момент, що Господь нам показує, що іноді важливо похворіти, іноді важливо побути в стані хвороби для того, щоб зрозуміти, чому я і для чого це мені. І коли він це говорив, усі, хто противився йому, засоромилися. Тобто Господь викрив людську природу. І весь народ радів за ці славні діла Його. Тобто ми бачимо, брати та сестри, кілька тез в сьогоднішньому Євангелії. Передусім це тези про те, що Господь просто так нічого в житті людині не дає. Господь нам говорить другу тезу про те, що потрібно приймати достойно те, що з тобою відбувається. Потрібно шукати відповіді на те, для чого з тобою відбувається якась біда або якась хвороба. І в сьогоднішньому Євангелії Господь нам показує те, що людина, яка по-справжньому в нього вірить і терпить, отримує подвійну нагороду після свого зцілення. Будемо пам'ятати, що Господь є дуже милосердним. Кілька днів тому ми читали знову ж таки недільне Євангеліє про милосердного самарянина. Господь нам показує, наскільки Він чекає зцілення хвороби людської. І чекає не стільки через свою благодать, а через те, що людина сама повинна розуміти, для чого вона хворіє. Нехай Господь вам допомагає добре проводити Різдвяний піст. Вже скоро ми наближаємося до Віфлеєму. Наша мандрівка переступила через екватор посту, пам'ятайте про це, брати і сестри. Візьміть участь обов'язково у таїнстві сповіді та причастя, що є головним під час посту. Пам'ятайте, що піст – це не дієта і не холодильник, а це наші очі, наші вуха, наш язик. Це те все, що іноді забороняє нам або перекреслює наш шлях до Бога. Нехай Господь всім вам допомагає стати кращими, іншими, ближчими до неба. Використовуйте цей золотий час для того, щоб попрацювати над собою, подивитися на себе збоку, з боку Євангелія, з боку тлумачення святих Отців, з боку Святого Письма, ким я є насправді. І через такі тонкі моменти, через розуміння Святого Письма, через свій власний подвиг наблизитися до віфлеємських ясел і принести Христу якийсь подарунок, звичайно, нематеріальний. А цим подарунком будуть тільки добрі справи, справи благочестя, справи молитви, справи любові до ближнього і справи справжнього християнства, від чого від нас вимагає Господь. До наступних зустрічей, миру вам, будьте Христові, бережіть себе.